Війна, що змінила Рондо. У Нововолинську виступили актори театру «Струмок» із селища Благодатного. У Нововолинському палаці культури відбулася вистава «Війна, що змінила Рондо» за мотивами одноіменної книги Романи Романишин та Андрія Лесіва. Її поставили актори зразкового аматорського театру мініатюр «Струмок» із Благодатного. Це історія про мальовниче місто Рондо та його мешканців, спокій яких порушила війна, розповідає режисерка театру Галина Максименкова.
Взагалі вистава не тільки дитяча, у ній є такі глибокі сенси, і кожен у ній віднайде щось своє. А взагалі головна така ідея, мабуть, це те, що лише об'єднавшись разом, ми зможемо перемогти.
Гра маленьких акторів вразила глибиною та чуттєвістю. Під час підготовки вистави у дітей не виникало питань про війну, оскільки вони сьогодні, на жаль, є очевидцями жахливих наслідків військових дій в Україні.
Ми головні герої, я, Фабіан і Зірка. Ми як добро, а війна, ми, ми знищуємо війну лучами нашого світла. І цим ми демонструємо українцям, що вони так само зможуть перемогти Росію.
Роль у мене війна, яку знищ... яку знищили з допомогою любові і тепла, тобто світла наших українських воїнів.
Виставу провели на підтримку Збройних сил України. Усі зібрані кошти передадуть на потреби нашим захисникам.